Всім привіт! Мене звати Саша, це Олег, і ви на каналі Kroshka Keksik Adventures.
Привіт.
Нещодавно ми повернулися з нашої першої такої солідної велоподорожі під кодовою назвою "Мюнхен - Венеція". І пропонуємо глянути, що з цього вийшло.
Поки що досить.
А далі на вас чекає серія відосиків з нашого тріпу. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб нам знати, хоч чи потрібно це взагалі людям, чи вам подобається. І let the trip begin!